Алло, слухаю.
Алло, добрий вечір.
Дай Боже здоров'я.
А то Віталій з Косова. <clears throat> Дивіться, коротше, договорився я з людиною. Він буде завтра їхати, десь виїжджає друга, третя година туди в сторону Польщі. Він каже, що може завести, але він просить, щоб ну, не заїжджати десь у центр, якось, що можна буде десь там чи об'їзна, там якось. Там дивіться, то е, каски будуть в трьох ящиках, ми їх помістили, і аптечки е, теж що в трьох ящиках. Це такі сигарети там продаємо чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень.
Гривні ми ящик.
М, Ну добре, тоді я завтра, значить, будемо зараз щось придумувати, якусь там, як то то все зорієнтується, яку людину там буду шукати когось, щоб правильно мені то все направив.
А, там уже як буде, ну, як все передасться, зустрінетесь, передзвоните.
А там як вони, а там як вони там зорієнтуються. Угу. Четверта, восьма, ну так десь до вечора, до сьома, восьма вже буде результат відомий.
Ну, наберете, скажете, що все зустріли і це.
Алло?
Алло, Саша?
Алло, що, е, да.
Е, дивись, там, е, там це, вже загрузили ми його, він десь за хвилин десять виїжджає з Косова.
Що, Віталік? Ще раз?
Кажу, загрузили вже Андрія, він вже за хвилин десять виїжджає з Косова.
Алло, Віталік.
Алло, так.
Ну все, вроді би забрали. Все нормально.
Забрали?
Але е, гроші, правда, там я так поняв, що ти не передав.
Гроші?
Так.
Ну, та вони там в ящику.
Ага. Це тому що ти, ти нічого не казав? Тому що я, ну, мені то відзвіту, відзвітували, що забрали, але за гроші ніхто нічого. Ну, ти, ти можеш зразу ліпше уточнити, тому що, ну, щоб я знав, що мені як.
Ні, ні, та я, я тобі... Ні, ні, в ящику там.
Де в ящику там? Щоб хоча...
Ну там, де апте... там, де аптечки.
За, там, де аптечки, да?
Та, та.
Яка там сума, щоб я зразу записав і відзвітував?
Чотир... чотирнадцять п'ятсот.
чотирнадцять п'ятсот, так?
Та.
Угу, добре. Добре, тоді потім віддзвоню. Привезуть на базу, я віддзвонюся.
Добре.
Угу.
Давай.
Давай.
Я, Бардин Ярослав Богданович, народився в місті Судова Вишня двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, сьомого листопада ввечері до мене подзвонив Куцериб Олег Васильович, який проживає в місті Києві, з номера нуль шість нуль дев'яносто вісім триста дев'яносто сім тридцять дев'ять шістдесят і попросив забрати посилку, яку йому передають з Івано-Франківська, і переправити новою поштою йому в Київ.